Слава Богу.
Слава Господу!
Як читала сестра Ніна вірш, правда, живемо на такій землі, в якої, ну, маємо все. Маємо хліб, маємо до хліба. І слава Богу. І на цій землі, на якій ми живемо, ми знайшли також хліб, який є хлібом, який веде до життя вічного. Буду читати трошки Слово Боже, буду трошки говорити по пам'яті. Хотілося б поговорити так про такі речі, так Господь положив на серце, про які сьогодні дуже мало хто хоче проповідувати, дуже мало хто хоче говорити про таке, тому що не хочеться когось обідити, не хочеться когось там образити чи ще щось зробити. Хай лучше все буде так, як є, щоб все було тихенько, мирно і спокійно. Але я буду читати Слово Боже, і з свого часу, коли Господь ходив по землі, і був момент, коли було дуже багато людей, і Він їх нагодував. Він їх нагодував. Я буду читати це місце Писання, це буде Євангеліє від Івана, 6 розділ. Почнемо з 26 вірша. Це вже пройшов період, коли він їх нагодував, він собі поплив. Євангелія від Івана 6:26. Це буде слова Ісуса. Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський. Бо на ньому поклав печать свою Бог Отець. Вони сказали йому: що ми маємо робити, щоб творити діла Божі? Ісус відповів їм, кажучи: ось діло Боже, щоб ви вірували в того, кого Він послав. На це вони сказали йому: яке ж знамення ти вчиниш, щоб ми бачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли ману в пустині, як написано, хліб з неба дав їм їсти. А Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, а Отець мій дає вам істинний хліб з неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить з неба і дає життя світові. На це сказали йому: Господи, дай нам завжди такий хліб. Ісус сказав їм: я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги.
І Господь наголошує якби на важливість хліба в житті людини. Правда, сідаєш їсти з хлібом. Все, наче треба хліб, треба хліб, треба хліб. І Господь наголошує, каже, ну, Він не каже нам взагалі не дбати про земну їжу. Але Він каже, дбайте про їжу, яка не тлінна, але яка веде до життя вічного. Дбайте про те, щоб мати життя вічне, щоб нагодовувати, насищати свого, так би сказати, внутрішнього чоловіка. Але люди бачили тільки тілесну їжу. Ісус каже, я є цей хліб життя. Якщо ви прийдете до мене, ви не будете більше голодувати, ви не будете більше спрагнути, тому що я вам буду це давати. І я ще зачитаю одне місце Писання про двох людей. Це буде Євангелія від Луки, це буде розділ 16, це буде з 19 вірша. Всім дуже відома притча, всім дуже відоме слово. Один чоловік був багатий, одягався в кармазин та вісон і кожного дня бенкетував розкішно. Був також один убогий на ім'я Лазар, котрий лежав біля воріт його, вкритий струпами, і бажав насититися крихтами, які падали зі столу багача, і пси, виходячи, лизали струпи його. І сталося, що помер убогий, і був віднесений ангелами на лоно Авраама. Помер же і багач, і поховали його. І в пеклі, терплячи муки, він звів очі свої і побачив здалека Авраама та Лазара на лоні його. І, закричавши, сказав: «Батько Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазара, щоб умочив кінець пальця свого у воду і прохолодив язик мій, бо я мучуся у полум'ї цьому». Але Авраам відповів: «Сину, згадай, що ти вже отримав добре твоє за життя твого, так само Лазар лихе. Тепер він утішається, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами встановлена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не можуть, і звідси до нас не переходять». І він сказав: «Тож благаю тебе, батьку, щоб ти послав його в дім батька мого, бо маю я 5 братів, нехай він засвідчить їм, щоб вони також не прийшли в це місце страждань». Авраам сказав йому: «У них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх». Він же сказав їм: «Ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». А Авраам відповів йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то навіть якби хтось із мертвих воскрес, не повірять».
І до цього місця. І хотілося б сьогодні поговорити про таке місце, місце мук, місце страждань, яке Слово Боже називає пеклом. І ми читаємо про двох чоловіків. Правда, Лазар і багач. І каже, один бенкетував пишно, а другий жив. Так. Аби день до вечора, і слава Богу, що хоч вижив. Але приходить час, приходить час, вмирає один, вмирає другий. І ми бачимо кінець одного, і ми бачимо кінець другого. І ми бачимо, один йде на небо, а другий опиняється в пеклі. І що хочеться сказати, ну, думається, ну хіба цей чоловік не бачив того Лазара? Ну, бачив. Хіба той чоловік попав в пекло через те, що він був багатий, а Лазар через те, що він був бідний? Та зовсім ні. І багаті спасаються, і бідні в пекло попадають. Але щось їх розділило, правда? Щось розсудило. І каже, один мер і другий мер, того поховали, і не кінець. І не кінець, і життя далі, каже, він очнувся в пеклі, очнувся в вогні, очнувся серед муки. І він не вмирає, і в нього залишається пам'ять, і в нього залишається відчуття. Він знає, що там ще на землі десь є його рідні, де є його брати, які живуть таким самим життям, як він живе. І що саме страшніше лякає, це чоловік, який знав Слово Боже, який чув, можливо, закон, чув, можливо, пророків. І він каже, в мене є там брати, і вони, якщо не покаються, а він знає, що вони живуть так само, як він жив. І якщо вони не покаються, вони прийдуть в те саме місце муки. Вони прийдуть в те саме місце муки, де я. Він каже, Авраам, то хай, ну це ж прості речі, хай виконують Слово Боже і не попадуть собі. Ні, каже, це їм вже не поможе. Ну, якщо хтось з мертвих прийде до них, скаже, от тоді вони покаються. Каже Авраам, ні. Якщо цього не слухають, то й мертвого не, що стане з мертвих воскресне, і того вони не послухаються. Брати і сестри, дуже велика така суть Слова Божого. Дуже велика суть Слова Божого. Свого часу ми дивимося Слово Боже, ми читаємо Слово Боже і каже, для чого спочатку було створено пекло? Пекло було створено не для людини. Написано, каже, що пекло, вогонь вічний був створений для диявола і для його слуг. Правильно? Для диявола і для його слуг. І ми читали Слово Боже, місце Писання, де Господь каже, ось діло Боже, ось діло Боже, щоб ви вірували в того, кого послав Отець, щоб ви вірували в Ісуса Христа.
Не в Пантелеймона, не в Марію, не в Івана, не в Петра, ні. Щоб ви вірили в Ісуса Христа. Оце діло Боже. І вчора, знаєте, трошки мав часу перечитувати один із перекладів Нового Заповіту, і мене здивувало одне єдине слово. Коли Господь приходить до Івана хреститися, і в Слові Божому написано, каже Іван до нього: «Остав, мені треба від тебе хреститися». А Господь каже: «Ні, отак ми повинні ісполнити всяку правду». Але тут мене зупинило слово, коли пише: «Отак ми повинні виконати всяку праведність». Я собі думаю: Господі, ну, відколи людина, яка стає в заповіт з Богом, це вже їй зараховується праведність, а далі можна жити як хочеш. Думаю, наче була ціла глава добре, наче було все добре, а одне єдине слово, воно взагалі міняє всю суть. Воно міняє всю суть. І каже Господь, каже: «Вот діло Боже, щоб ви вірували в Ісуса Христа». Щоб ви вірували в Ісуса Христа, але ж на цьому воно не закінчується. Моя віра повинна бути підтверджена ділами. Я не можу сьогодні, я прийняв хрещення, все, я повірив, і на тому кінець. Ні. Я сьогодні повинен підтверджувати свою віру своїми ділами. Я сьогодні повинен жити не так, як багач. Я сьогодні повинен жити дещо по-іншому. І свого часу, коли Слово Боже описує в Євангелії від Матфія, перед Господом стають народи, люди. І Господь одним дає нагороду. Він каже: «Я був в темниці, я був хворий, я був нагий, я був спраглий, я був голодний». Вони кажуть: «Господи, де ми тебе бачили? Де ми такого бачили? Ми ж тебе не бачили». Господь каже: «Ну все, що ви зробили одному з найменших моїх, ви мені зробили». Але інша категорія людей каже: «Я був там, ви не зробили, я був там, ви не зробили, те, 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 і ви цього не зробили. Де ваше діло Боже? На цьому ваша віра закінчилася». І демони вірять, і тремтять перед Богом, і тремтять перед іменем Ісуса Христа. Але щось людина не зробила. Щось вона лишила. І каже: «Ідіть. А тепер ідіть туди, де наготовлено місце для диявола і для його слуг». Якщо ти сьогодні не служиш мені, не служиш Богу, ти служиш іншому.
І Господь каже: я є хліб життя, ми читали, ми слухали, я є вода жива. І якщо дивимося по Писанню, по житті, Господь все робить прекрасно, Господь все робить досконало. Але є інші, як брат читав, каже, отець обману, лжи. Є сьогодні сатана, який робить все так само, але в точності і навпаки. І якщо Господь каже, що я є хліб життя, в мене ви не будете ні алкати, не будете ні жаждати, не будете ні голодні, не буде ні сльоз, ні болю, ні муки, то тут все зовсім інше, брати і сестри. І ми дивимося, і буде голод, місце вічного голоду, і місце вічного неспокою, і місце вічної спраги, і місце вічного болю, і місце вічної смерті. Але це вічність, воно не закінчується. На землі ще можна вивести тими математичними підсчотами любе число, скільки там тих нулів не є. Але це число, і воно має своєрідний кінець. Але вічність, вона не має кінця. Вона не має кінця. І Господь наголошує, що є таке місце, де це все буде тривати вічно. І той чоловік втрапляє в це місце, де він буде вже проводити всю вічність, вічно в вогні. Тут десь часом газ підпалюєш неправильно, запекло, опік, особливо пучку, то так сильно пече, що десь треш, треш, чи воду макаєш, чи що хочеш робиш. Воно пече. Але Господь каже, місце вічне. І Господь туди ж нікого не посилає. Господь сьогодні нас прикликає для того, щоб ми йшли за Ним, щоб ми мали життя вічне, щоб ми мали надію. Але є місце, де немає надії. Каже Павло до однієї з церков, каже, я не хочу оставити вас, братів, в неведенні про мертвих. Якщо сьогодні людина з Господом, якщо сьогодні людина в Господі, в неї є надія, але є люди, які не мають надії. Воно померло і воно не має надії. Воно тут є на землі, в нього є шанс, але воно померло. В нього немає надії. Місце вічного болю, місце вічного вогню, місце, де черв'як не вмирає, де вогонь не затихає, де плач, де скрежет зубів. І каже Павло, я був вознесений, і я бачив таке, що не можна описати словами. Я чув таке, що я не можу язиком вимовити. Як прекрасно ти це сотворив. І якщо подумати, Господь, якщо прекрасно те, що ти сотворив, то наскільки жахливо те, що є там, що було зготовано для диявола і його слуг.
Брати і сестри, і ми сьогодні можемо дуже сильно цим легковажити. Ми сьогодні можемо дуже сильно цим легковажити, тому що сьогодні Ісус у нас може бути, я не скажу на останньому місці, ні. Сьогодні в нас може бути просто на другому місці. Він нас може сьогодні бути на другому місці, і ми сьогодні з вами якби ожиріли. Ми сьогодні починаємо так, ви знаєте, як обростати салом. Ми сьогодні вже такі спокійні, безпечні, нам сьогодні добре, нам сьогодні хорошо. Ми робимося плотські. І як буде тяжко, якщо ми закінчимо так, як Галати. Це буде дуже важко. І це буде втрата для нашої душі. Це перекреслить абсолютно всі роки нашого ходіння в зібрання, абсолютно всі роки нашого служіння перед Богом, ночі молитов, дні постів. Воно все перекреслить. Якщо ми сьогодні опустимо руки, якщо ми сьогодні поставимо Ісуса на друге місце. Якщо ми сьогодні поставимо Господа на друге місце. І Господь каже, що я прийшов, щоб дати вам життя, щоб дати вам життя і збитком. І коли Мойсей збирає народ, він каже таке слово, каже, во свидетельство, каже, земля і небо, життя і смерть я положив перед вами. Благословіння і прокляття. Вибери життя. Вибери, каже, життя, щоб сьогодні жив ти і твоє насліддя. Якщо в нас сьогодні Ісус на другому місці, я вже не кажу за третій, четвертий, п'ятий і так далі. Ні. Сьогодні, якщо в нас Ісус на другому місці, ми сьогодні будемо схожі на цього чоловіка. Ми сьогодні будемо схожі на цього чоловіка, який знав Слово Боже, який чув Слово Боже, але він не думав, що до нього прийде цей кінець. Що йому одного дня внезапно прийдеться вмерти. Одного дня, про який не знає ніхто з нас про себе, ні я, ні ви, коли прийде наш день. Чи, можливо, мені буде сьогодні 20 років, чи 40, чи 60, чи 80. Ми не знаємо цього дня, але цей день оприділений Господом. І Господь хоче, щоб ми були готові до цього дня. Господь хоче нас довести. Господь хоче довести нас цією дорогою, про яку ми співали, щоб ми унаслідували спасіння. Але є інша дорога. Є дорога, яка веде слуг, які сьогодні непокорні Богові, які сьогодні підуть в вогонь вічний. Брати і сестри, наші пріоритети сьогодні трошки неправильно починають розставлятися.
Ну, знаєте, так наблюдаю теж за собою, за своїм ходженням в зібрання, думаю, Господі, ну дійсно, Господь стає на друге місце. Що в нас сьогодні на першому місці може бути? Робота, худоба. Брати і сестри, ні свиня, ні корова, чи яка інша птиця, вони спасені не будуть, ні. А ми можемо втратити спасіння. І наш пріоритет сьогодні стає, як би сказати, другорядним. Зібрання почекає, молитва почекає, Слово Боже почекає. У нас сьогодні є робота. У нас сьогодні так не повинно бути. У нас сьогодні так не повинно бути. Ми сьогодні повинні жити по Слову Божому. Ми сьогодні повинні жити за Словом Божим, як люди, які мають надію, а не люди, які не мають надії. Ми сьогодні повинні жити як люди, які йдуть до спасіння, а які думають, ну не знаю, ну можливо, як воно там буде далі, а хто його знає. От буде як далі, хто його знає. Коли пріоритет поставлений неправильно, коли вже цей компас, курс збитий, ти ніколи не дійдеш до цілі. Тому що на 1 градус збитий, тут на 1 градус, далі буде сотні метрів. Ти ніколи не втрапиш в ціль. Все рівно, що коли стройку робиш, правда, браті? На одному углу пропустив, це вже буде загрубо, але скажу, сантиметр. Скільки вилізе в другому кінці? Дуже багато вилізе, дуже багато вилізе. І тоді, що хочеш роби, як його накидай, чекай, суши, знов накидай. Дуже велика праця, дуже велика робота, щоб вийти все назад на ноль. Поки ще не пізно, поки ми ще зовсім не ослабли, нам треба вертатися. Нам треба щось робити. Коли ми їдемо, браті, на великій швидкості, правда, і треба дуже-дуже терміново загальмувати. У нас не виходить так. Потім нажав на гальма, але ще є цей гальмівний шлях. Машина ще деякий час їде. І може статися непоправиме. Але коли ще швидкість невелика, ще можливо нажати на гальма, і машина може стати. Ми ще не дуже сильно летимо. У нас ще є сьогодні можливість вернутися, розвідати по путі древні і ставати, і йти ними, і розставляти правильні пріоритети в нашому житті. Щоб перш за все бачити Господа, бачити Господня, а тоді вже дивитися за своїм. Чому Лазар унаслідував спасіння? Через те, що він був бідний? Та ні. Лазар мав надію, повну надію на Бога. Він довольствувався тою піщею, яка йому приходила на день. Так як і ми молимося, правда? Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Не на завтра, не на післязавтра, не на рік, не на два. Дай нам на сьогодні. Лазар ставив це на, якби, другорядне.
Але щось було перше. І те перше, воно його довело до спасіння. А багатий чоловік, навпаки, другорядне поставив на перше місце, і воно його довело до пекла, воно його довело до вогню. Тому хай нас благословить Господь, щоб ми могли правильно розставляти свої цілі, свої цінності в нашому житті, щоб нам унаслідувати не вогонь, але спасіння. Амінь.
Амінь. Помолимось.